В Україні тринадцятого і чотирнадцятого вересня збережеться сонячна суха погода. Осінь даруватиме приємне тепло. Подекуди стовпчики термометрів сягнуть плюс двадцяти п'яти градусів. Уночі прогнозують плюс десять, плюс п'ятнадцять, а на Сумщині та Харківщині трохи нижче – від плюс восьми до плюс дванадцяти. Тож саме час для прогулянок, збирання грибів чи осіннього листя, що можна перетворити на яскравий гербарій. Вранці та вдень тринадцятого вересня на Полтавщині триматиметься ясна погода, а ввечері небо вкриється хмарами. Без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс одинадцять градусів. Вдень підніметься до позначки плюс двадцять один. У Кременчуці упродовж суботи небо буде у полоні хмар. Опадів не прогнозується. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс дванадцять градусів, денна – двадцять два градуси тепла. Прийдешня субота у Горішніх Плавнях буде похмурою. Хмари зависнуть над містом від світанку й до настання ночі. Без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс двадцять два, вночі дванадцять градусів тепла. Вітер східного напряму до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. чотирнадцятого вересня в місті пануватиме хмарність, що відступить лише під вечір. Опадів синоптики не обіцяють. Температура повітря вдень плюс двадцять три градуси, вночі плюс дванадцять. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. тринадцяте вересня дві тисячі п'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять дев'ять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сорок п'ятого – три градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.